Апаратурка, зараз вам покажу. Фордець той, що я закидав. Ось він уже до мене приїхав, зараз вигрузимо його. Це в нас сьомий рік. Я вам скажу, ну от що мені подобається на аукціонах купляти, ну состояние, як на сьомий год, це ще лінзи. Форд, Форд, звісно. Зимова резина вже стоїть, да. Літо у нас іде другий комплект салончик. Такий от апарат буде в продажі. В продажі. Мінівенчик. Нравляться мені ці форди, хорошенько вони бігають. І все. От такий от апарат. Рівненький, ні одної ржавчинки, нічого немає. Зараз вигрузимо його і буде супер. Це такий Land Rover он Саня везе на кордон до України. Далі там для військових. Тож, кому треба такий Форд, звертайтесь. Сьомий рік, 2 літра дизельок у нас п'ятимісний Ford S-Max. Апарат в наявності вже.